Дивіться. Я не зрозуміла, за яку це питають. Я такої не бачила. Якщо ви маєте на увазі змішану мутацію, то таких не було. Дивіться, є Каділак, його ціна 1000 гривень. У неї одна ветка повністю метелик, на другій на одну сторону не домотував. От, наприклад, бачите, є защіп, а тут немає. Камрі немає. Привітик. Його ціна 1000 гривень. Вона класна, міцна, але одна віточка не домотувала. Ну, тобто тільки на одну сторону. 1000. Каділак. Бріони, дівчата. Шикарний корінь, шия, ціна 750 гривень. Це йде ось така красивенька бабулеточка. Редліп.
І ось він.
А був редліп? У мене є тут ще. 750 гривень бріон.
Редліпа вроді не було.
Ось ця красивенька. Як Міні Маус. Гарненькі міцні кущики, 750 гривень, бріон. Вони дуже довго квітнуть і за кольором вони як Монако. Такий красивий. Кофейний цвіт. Дальше. Ось така красотка. Оце, кстати, дуже довго квітне. Немає редліпа. Її ціна теж 750 гривень. Це мультифлора. Дрібна квіточка, мутація метелика. Ух, клас. Ні, ефір недовго. Так, потім ось така Winter Delight, мутація триліпса. Теж дуже міцна, 750 гривень. Це як мультифлорочка, вона має дрібну квіточку. Така тільки одна є. А, дві. Ось ще одна теж міцна. 750.